Antonov TitanEdge дві тисячі двадцять шість став однією з найвражаючих розробок української авіаційної інженерії, поєднуючи в собі силу, елегантність та високі технології. Цей літак створено з урахуванням нових тенденцій у світовій авіації, де ключовими факторами стають ефективність, безпека та екологічність. TitanEdge дві тисячі двадцять шість демонструє новий рівень аеродинамічного дизайну, побудований із використанням композитних матеріалів останнього покоління, що дозволяє суттєво знизити вагу та підвищити міцність корпусу. Завдяки цьому літак отримав не лише неймовірну швидкість і маневровість, але і високу паливну економічність, що робить його одним із найефективніших у своєму класі. Інженери Antonov використали інноваційну силову установку TitanPulse, розроблену спеціально для цієї моделі. Вона забезпечує потужність, достатню для досягнення швидкості понад двох тисяч кілометрів за годину, при цьому залишаючись на диво тихою та економною. Завдяки новій системі охолодження та гібридному енергоконтролю TitanEdge може працювати в екстремальних умовах від арктичних температур до пустельних спеки. Його модульна конструкція дозволяє легко адаптувати літак для різних завдань – пасажирських, вантажних, військових або наукових місій. Це робить модель універсальною платформою для різних сценаріїв використання. Кабіна TitanEdge дві тисячі двадцять шість є справжнім прикладом комфорту та цифрових технологій. Повністю інтегрована система управління побудована на базі штучного інтелекту, який допомагає пілотам приймати рішення в реальному часі, аналізуючи параметри польоту та погодні умови. Система навігації SkySense два нуль забезпечує абсолютну точність маршруту, а функція автопілота нового покоління здатна здійснювати повний політ без втручання людини, якщо це необхідно. Для пасажирів передбачено розширені можливості мультимедійної системи, шумоізоляцію нового рівня та індивідуальний мікроклімат у кожному сегменті салону. Особливу увагу Antonov приділив безпеці. TitanEdge оснащений комплексом Guardian Shield, який включає систему активного моніторингу повітряного простору, автоматичне уникнення зіткнень, адаптивне крило з динамічною зміною профілю та подвійні резервні системи управління. Крім того, літак отримав інтелектуальну систему самодіагностики, яка виявляє потенційні несправності ще до того, як вони можуть вплинути на роботу. Це забезпечує максимальну надійність навіть під час тривалих місій. Antonov TitanEdge дві тисячі двадцять шість став символом нової ери української авіації, демонструючи, що Україна здатна